Раніше Катя пила мало води, а зараз ми запитаємо: Кать, ну що, ви стали пити більше води?
Друга серія мого щоденника. Сьогодні я вже зважилась, оскільки тільки вчора у другій половині дня я отримала харчування і пила тільки воду з алоє, то моя вага не змінилась зовсім. А от сьогодні я вже зробила йогу, випила дві склянки води з алоє, ще випила чашку чая. Мені цікаво, чи наїмся я цією порцією і чи вистачить мені цієї ситості, бо наступний перекус у мене за 3 години. Я вже вимкнула таймер. День добігає завершення, мені залишилось трішки фруктів ще з'їсти, ще дві порції води, це 600 мл, і я випила сьогодні всі норми чаю. І що я вам можу сказати, що я втомилася бігати в туалет. Занадто багато води, я ледве доїхала за кермом додому. Але, в принципі, доволі прикольно. Цікаво, що буде завтра.